Всім привіт, друзі! У нас закінчились зимові канікули. Донька сьогодні пішла перший день в школу, а я пішла в тафель. Якраз так випало, що сьогодні у нас тафель. У нас було два тижні перерви в тафелі, у них, у них теж були на святи, на свята канікули. І от ви сьогодні побачите, в чому є плюс, коли два тижні ти не ходиш в тафель, а потім після свята ти туди попадаєш. Отже, дивіться, що ми сьогодні маємо. Сьогодні у нас прям дуже великий набір. От в чому саме плюс, там навіть вам це не видно, я зараз покажу ближче. Отже, ми маємо е, ось такий Романа салат, дві, два кочана, жменя моркви, жменя картоплі, молодий горошок цукровий. Суп, суповий набір тут теж є. Морква, пастернак, корінь петрушки, цибулька. Далі томати чері маленькі. Потім з солодкого два яблучка, одне велике таке одного сорту, одне ось таке маленьке, дві грушки, чотири мандаринки, лічі, дві лимони, три ківі. Потім далі переходимо. Паприка, три ось таких великих штуки. Банани, два більших, і ці такі трошки зеленковатіші міні-бананчики. Далі маємо йогурт. Ну, зрозуміло, що трохи протермінований, але ще їсти можна. Чотири штучки таких ось невеличких. Ну, один і той же смак, ось такий гранат, грейпфрут. Грецький йогурт такий. Далі ось такий рис. Потім це щось похоже на тортелоні. Пише шпінатом якісь капеліні. Ну, з'їсться. Далі дві упаковочки веганського. М- такі, типу, як відбивнушки з шпинат і сир. Далі моцарелка одна. Потім три штучки ось таке, це намаз, печінкова така намазка на хлібчик. З, це, це з шніт-цибулькою. Ця. Далі ось маємо ще дві. Ця звичайна, але пікантна з травами. Це, звичайно, схожа на наш творог. Але теж намазка на хліб. Далі. Ось ще маємо ще одну намазку. Це звичайний печінковий такий паштет. Потім ковбаси сьогодні маємо дуже багато. Ось така шинка є. Потім ось така шинка. Тут три види, але вона маленька, бачите. І ось копчена салямі ось така є. Яєць шість штук. Далі цукіні, трошки покоцаний, але зоні так нормальний. Великий огірок, маленький огірок. Хот-дог.
І потім ще ось такі дві булочки. Теж слойка з фрикадельками. Хлібчик два види нарізний. Один звичайний темний, один з зернятами і висівками. Потім дві булочки ось таких з посипочкою, дві булочки просто з сиром. Далі шампіньйони. Шампіньйони трошки втомлені, але якщо бігом пожарити, то ще все буде нормально з ними. Далі продовжимо з фруктами. Велике манго, вже м'яке. Три апельсини, маракуя, виноград. Далі по сирам ще пройдемося. Ось такий сир зразу маленькими такими кубиками, схоже на фету, на салат. Далі сир ось такий, овечий чи козячий, з, бачите, з чим, з фігами. Це намазка така, ну, пише, що салат, ну, як для мене більше намазка. Е, томати, базилік, рапсова олія. Камамбера кусочок. Ось такий кусочок камамбера. Далі солодкого, чи не дуже солодкого, але того, що дитині сподобається. Ну, ось це солодке. Такі якісь маленькі, бачите, печивко до чаю. Пачка чіпсів, просто звичайні з соллю. Далі два ось таких батончика. Один з кокосовим смаком, один з ваніль ягодки. Два сніговичка мілка. Це мені стружка з апельсина на випічку. І ще також ось на тому столику крайньому взяла собі шампуньку. От, як бачите, набір у нас сьогодні великий, шикарний. У мене майже всі меблі заставлені ним. Ось таке ми маємо. Ну, це того, що після свят. Тобто після свят зрозуміло, що магазини більше віддавали, тому ми більше і маємо сьогодні.